Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. В своєму попередньому відео я обіцяла погортати журнал, який я отримала в подарунок від Катажини. Ще раз щиро дякую за такий щедрий подарунок. Це журнал по вишивці хрестиком Cross Stitching номер вісімдесят три. Зимовий журнал з зимовими сюжетиками. Давайте погортаємо, що тут нам пропонують. Так, ну, це я показувала, звісно, конверт, упаковку, тому що цей журнал іде в упаковці такій, і до журналу додано ще додатково матеріали для вишивки Snowman сніговика. Це також конвертики було. Тут ми бачимо клаптик вінілової канви, ниточки для вишивки і підвісик. Канва м'яка для того, щоб отако зробити конус, тут зашити і на, в куточку буде вишиватися сніговичок. Я обов'язково скористуюся цими матеріалами і вишию ось таким чином сніговичка. Але я хочу сказати, що ручки і голівку можна заклеїти фетром, тому що, ось дивіться, ми закріпляємо підвісик, воно все видно, ручки все видно. Крім того, я би ще й день це зробила, щоб ніякого доступу до вивертньої сторони не було, щоб іграшка була більш-менш нарядніша. Ну, то вже я по ходу діла розберуся. Так, давайте погортаємо. Я думаю, нам не буде нудно дивитися на ці сюжети в самому журналі. Попереджаю, дівчата, що я англійську мову зовсім не знаю. Може, назву якусь я прочитаю, там, <laughs> зрозумію щось, але читати, про що тут статті в журналі, то я вже таке не зможу зробити, на жаль. Як я не вчила англійську мову, вона мені не піддалася. Так, давайте будемо дивитися, що в нас тут в журналі. Дуже мені сподобалися ось ці іграшки, зараз ми до них дійдемо. Так, я гортаю, гортаю. Тут у нас мишеня новорічне можна вишити. І переходимо до, знов до сніговика. Якщо немає в когось матеріалів, можна вишити по журналу зі своїх матеріалів ось такого сніговичка. Тут все повторюю. Далі в нас іде сюжетик ведмежатко новорічне і пінгвінчик. Пінгвінчик у шапочці з цукеркою. Дуже мила ведмежа у шапочці, у рукавичках. Якби в мене були малі діти, я б обов'язково вишила. Тим паче, що тут вишивати хоч і немало, але вишивка не важка. Не важка. І тут ще в нас показані додатково сюжети з такими ведмежатами. Дивіться, яка краса. З віночком дуже гарне від... оце ведмежа.
Парочка з квітами і ось таке також з квітами дуже гарно. Класні сюжетики, класні герої для вишивки. Тут ще стаття про ось такі іграшки на вініловій канві, які вишиваються у кутку. Так, ну, роботи читачів, я так вважаю. В нашому журналі все про все рукоділі, коли він виходив ще в Україні, я дуже люблю той журнал. У мене майже вся підшивка, всі випуски. Також печатали роботи читачів, і там і мої роботи в декількох журналах напечатані. Я залюбки читала всі статті в тому журналі. Далі ми бачимо Holly Jolly Christmas. Ну, коротше, я так розумію, що це Святий Миколай іде з іграшками у лісі, на фоні лісу. От я б такий сюжет оформила б залюбки в подушку, в наволочку для подушки. Ну, дуже б така затишна вийшла подушка. Я вважаю, також неважкий сюжет для вишивки. Так, схемка, ключик. І далі невеличкі сюжети, які пропонуються для вишивки і оформлення в листівочки. Але я хочу сказати, що тут такої гарної вони овальної форми, що можна вишити на канві з люрексом, наприклад, і оформити або пінкіпчики такої овальної форми, або навіть м'які іграшки, чом би і ні. Додати десь металіку, додати десь бісеру, будуть дуже гарні іграшки. Така пряма серія іграшок овальних. Непогані такі сюжетики, схемки дані. Далі песик іде, мабуть, що листи читачів. Так, і ми дійшли до ось цих іграшок. Я довго думала, на, на якій же основі вони вишиті. І додивилася, що тут пластикова канва, але не біла, а прозора. А фетр вишивається з таким великим запасом, щоб по краєчку було таке оздоблення фетрове, як рамочка фетрова біла, і вийшло дуже гарно. Я навіть не уявляла, зазвичай ми обрізаємо фетр отак вкрай канві пластикові. А тут так прикольне таке рішення оформити. Дивіться, який гарний пряничний чоловічок. І поєднання бісера і ниточок, і додає такої святковості цим іграшкам. Так, гортаємо далі. Тут у нас інструкції, як вишивати, як оформлювати схемки.
І ось ми дійшли до семплеру. Чудовий семплер на вишивальну, на швейну тему. Дивіться, який він класний. Його можна вишивати не обов'язково повністю, цілим. Його можна розібрати на окремі частинки і вишити і оформити або рукодільний конверт, або гольницю, або рукодільну косметичку, або навіть листівку для подруги. Ну, що завгодно. От кожен сюжет має право на самостійне існування. Я так думаю, що це буде поетапна вишивка і, мабуть, що буде перший етап ось таким. Ну, не буде зразу повністю схемка всього семплера, але він дуже класний. Так, реклама, мабуть, що лампи для вишивки. Так, і далі йдуть листівочки з зимовими сюжетами. Можна ці невеличкі зимові сюжети оформити або в листівку, або в закладку для книги. Дивіться, як гарно. Або на якусь там баночку причепити, прикрасити, або зробити ярличок. Або ось дивіться варіант такої прикраси на двері, на ручку дверей можна повісити. Ну, можна оформити як завгодно. Інколи шукаєш якісь маленькі тематичні вишивки, схемки, і ось, будь ласка, тут ціла добірка таких маленьких схемок. Далі ми бачимо схемка, яка має назву «Зачарований ліс». Дивіться, яка чудова ідея. Я таке бачу перше. Вишита картинка, потім у нас ідуть від першого числа до двадцять п'ятого, звісно, це в нас грудень. Потім тут протягнута така мотузочка, до якої причеплена сніжинка, і ми ведемо облік до Різдва. Кожного дня передвігаємо цю сніжинку. Ну, дивіться, ну дуже прикольно, дуже гарно. У мене, коли будуть маленькі онуки, я обов'язково таке зроблю. Дуже цікава ідея, я таке бачу вперше, до речі. І можна використовувати кожного року. Так, давайте подивимось далі. Тут схемка сніжинки, все як зробити. Так. Іде рекламка, статті, дивіться, для хазяючок. Прикольна ідея для вишивки і пошиття кухонного комплекту. Ми бачимо фартух, ми бачимо прихватку і рушничок. Все прикрашене, все в новорічних кольорах, все в новорічних сюжетах, і хазяючка тут випікає пряники новорічні. Ну, прикольно, от ви знаєте, можна свасі своїй таке пошити і подарувати. Дуже класно, дуже оригінальна ідея.
Так, сюжетики ці новорічні. Далі пропонується вишивка для ліжечка песика. І я так розумію, що попереду нас чекає абетка з песиками. Так, дійсно, можна вибрати, скласти ім'я свого улюбленця і таким чином вишити і прикрасити його ліжечко. Ну, в журналах цих англійських обов'язково на якусь тематику буде алфавіт. Обов'язково. Так, дуже мені сподобався ось цей віночок. Він невеличкий, не трудомісткий, можна його вишити доволі швидко, а прикрасити ще металіком, бісером. Дивіться, тут і французькі вузлики, чудовий сюжет і, я вважаю, не важке оформлення. Тим паче, як оформлювати тут розказано, можна подивитися. Класна ідея. Треба буде обов'язково скористатися і вишити. Далі для хлопчиків, я вважаю, що для хлопчиків навряд, навряд чи дівчатка захоплюються піратами. Варіант прикрашання скриньки з хлопчачими секретиками ось такою піратською картою. Дуже прикольно. Дивіться, яка гарна фотографія. Так, ідемо далі. Тут у нас рекламка. Ще невеличкий сюжетик, невеличкі іграшки новорічні. А тут, дівчата, є кросворд. <laughs> Я з чоловіком намагалася його розгадати, і декілька слів він навіть розгадав. Це, як ви розумієте, вже журнальчик підходить до кінця. Дуже шкода, що він підійшов до кінця. Ось іще зібрані фотографії робіт з цього журналу. Все дуже гарно. От ви знаєте, немає такого сюжету, немає такої роботи, вишивки, щоб я сказала, фу, мені не подобається. Мені сподобалося усе. Я з задоволенням буду користуватися цим журналом, буду вишивати. І якщо ви побачили якісь ідеї, які зможете втілити в свої вишивки, в своє життя, я буду дуже задоволена, що ви не дарма провели зі мною час. Ми з вами погортали, подивилися цей журнальчик. На цьому буду з вами прощатися. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.